Максимальна кількість калію на 1 літр це, давайте, до 500 мг калію, не калій 2, а калію. Це, ну, вже багато йде, і тоді проявляється антагонізм між кальцієм, магнієм, там ще бором. Ну, коротше, вони починають там всі дуріти, мікро- і макроелементи, і тоді вже це багато. Але давайте по сульфату калію. Ну, приблизно півтора кілограма на тонну води сульфату калію можна давати. Тут питання, якщо давати більше, що буде? В принципі, якщо це короткочасний полив, наприклад, ви поливаєте відкритий ґрунт або закритий ґрунт, і у вас є вода чиста, потім добрива, там де сульфат калію, а потім знову чиста, то можна розрахувати на всю воду. Головне, щоб це було не в кінці поливу. Наприклад, давати, ну, якщо у вас ЄСІ води одиниця, то десь 2 кг сульфату калію на тонну води можна давати, але все залежить дозування загальне, тобто тут, якщо не на тонну води, загальне дозування залежить від аналізу ґрунту, від аналізу води, від фази розвитку рослини, розповсюдження кореневої системи і там, де знаходиться краплина стрічка. Тобто треба враховувати всі ці показники. Якщо ви не хочете враховувати всі ці показники, то максимальна кількість одного сульфату калію без домішок будь-чого іншого, кілограм на тонну води, і далі ви вносите стільки, скільки потрібно, вважаєте за потреби. Враховуйте те, що ґрунт має фільтрацію, і він біля каплі його більше, потім менше, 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 менше. Тому, щоб не спалити кореневу систему. А так, взагалі, робочий діапазон це від 150 до 300, давайте 350 мг на літр води калію. Не калій 2О, а калію. Щоб перевести в калій 2О, то помножте на 1,2 і буде вам щастя.